Друзья, всем привет! Дивіться на цю морду небриту, ось бачите. Ми работаем. Приїхав все бризкати кукурузу. Вітер, правда, страшний. Ну вже нема куди тягнути. Дотягнув до того, що то холода були, то морози кукурузу прибили, щоб було страшно бризкати її. А вона заростає. Приготовили все розчин на цей город вісімдесят літрів. Я думаю, що хватить. Так, бризкаю такими ось дусулам і Мілафорт. Короче, не знаю, щось розбавляв. У нас два варіанти є. Або спалимо, або спасемо, да, Саня?
Та да, щось буде.
Щось буде. А ні, то Геннадій Васильович перекультивірує і буде пар. Ну, кукуруза никакая була, а це, бачу, трошки пішла ось. Отака. І буряни, дивіться, які вже. Отака кукурузка. Не виходить на вітер, бо сильно задуває. Ось. Ось такі буряни. І така кукуруза. Не знаю, що вийде. Ну, тянуть вже нема куди. Я так вже тянув до останнього. Бо вона вилізла була, потім морози її прибили. Не хотів бризкати. А це нібито вже передають нормальну погоду завтрашнього дня. Сьогодні ще п'ятнадцять, завтра вроде вісімнадцять. Зараз побризкаю, бо вона скоро стече. Ну, така сульфат кукурузки. Забуває так. І така вже все. Амброзії. Тут трошки все пообкосили, треба пообкосити. Так. Розбавив на вісімдесят літрів, там я давав трошки більшу норму.
Чим положено. Побризкаю. А потім вже покажу, що у нас вийшло. Сьогодні буде обзор повністю городів. Зараз побризкаю кукурузку. Потім подивимось люцерочку і покажу свій ячмінь. Як вам ячмінь? Сіяний ще першого квітня. Як мені писали, сію грязь, будеш князь. Посіяв грязь і дожді пішли. Дивіться, які. О, це я розбагатію. Я думаю, сімдесят дасть, да? Може, вісімдесят. Ну, я думаю, так, до ста. Десь соточку должно навалити. Це сто процентів. З усього городу, якщо соточку дасть, то буде хорошо. О. А це, друзі, були і холода, і морози, і приморозки, і води було повно тут, дождів. А ячмінь в мене отакий. Це, друзі, не, не від дождів, не від холодів, не від засухи. А це те, що тут не вистачає сіяний без добрив. І добрив тут не було три тисячі літ. А що я зробив таке висновок, зараз покажу. Ось, дивіться. Красота. Ну, тут так более-менее ще сойдет. Це цей город я займаю два роки вже. Тут був город. Я те ще трошки отжав кусочок. А це, бачите, все п'ятно. Такий жирний, дивіться. Це був би весь такий. Щоб були добрива. Це, це тут від кроликів навоз тачкою возив. Ось як висипав, так і є п'ятно. Як висипав, так і є п'ятно. Отам доїжджав, воно висипав, так і є п'ятно. Отут поверху ось.
Тут також по краю все висипав. Дивіться, який красивий, а? Ячмінь. І нічого не пошкодило йому. Не, не морози, не холода, нічого. А це нещастя без добрив никакое. Так що робіть виводи. Казала, та це холодно, та воно не росте. Та ні. Це воно не холодно. Тут просто немає добрив. Ось як були добрива, то воно і росте хорошо. Ну, а на цьому оце все. Тут тільки кукуруза в мене була посіяна. А тут тільки був город. Не знаю, що з нього буде з цього ячменя. Ну, я кажу, що буде, то буде. Подивлюся ще, трошки нехай підросте. Ну це в мене тут ще не ячмінь, бачите. Тут у мене ще є і овес, переміжку. Ну, все одно. Де тут ячмінь, де овес, непонятно ще. О. Ще хотів показати люцерку. Люцерка в мене, не буду йти на той город, колись наступного разу покажу. О, вон там туди впирається на посадка, а то і прямо під посадочкою. Там люцерочка в мене ще посіяна. То вже наступного разу покажу. Так що ось де я возив навоз. Там більш-менш воно і є. Так що в следующий рік треба сюди кидати добрив побільше. Все, амброзія вже росте, амброзія росте. І не добре вона нічого. Зараз покажу.
Де я побільше возив. А прямо з двору сюди їх виходить. І сюди все вивозив. Тачкою на возик. То все дивіться, який ячмінь. Різниця є, да? Оцей і отой. А тут посіяв люцерку. Щоб є оцей. Щоб не косить бур'яни. І почали забивати бур'янами. Взяв якісь яди, побризкав та спалив усе. І люцерку, і бур'яни. Ой. Так, ладно, друзі. Так що робіть висновки. Всім головне мирного неба. Щастя, міцного здоров'я. Всім пока-пока.